Доброго вам вечора! Запрошуємо вас до перегляду чергового інформаційного випуску «Городоччина». І на початку коротко про останні події. Городок приєднався до всеукраїнського страйку. Учні Городоцької гімназії дали друге життя пластиковим пляшкам. У мікрорайоні Мархлівка проклали новий водогін. Найкращі інвестиції – це інвестиції у дітей. Нарешті у Городку запрацював Центр адміністративних послуг. Про це та інше наразі детальніше. Городочани приєдналися до всеукраїнського страйку. В четвер, 13 лютого, з 11 до 12 години в Городку відбувся одноденний попереджувальний страйк, який в цей же час проходив по усій Україні. На центральній площі міста зібралося більше 60 жителів. Мета страйку – підтримати вимоги Майдану у Києві. Також мітингувальники обговорювали ситуацію в державі на сьогодні та висловлювали позицію городоцьких майданівців.
І сьогодні ми підтримуємо акцію супротиву. Це акція протесту, яка є сьогодні по всій Україні. Ми підтримуємо вимоги, які висунув Майдан в Києві. Це перше, повернення до Конституції 2004 року, щоб наша Україна стала парламентсько-президентською країною. Перше. Друге, засудити винних в побитті людей, мирних, побитті журналістів, студентів, і щоб дійсно були порушені кримінальні справи проти тих людей, які зробили всі ці звірства. Третє, відставка сьогоднішнього парламенту, тобто перевибори парламенту, перевибори президента України. Такі вимоги нашої України сьогодні і вимоги нашого Городоцького Майдану.
Страйк перейшов у традиційний щоденний мітинг, який продовжувався до 13-ї години. Також городочани продовжують приєднуватися до всеукраїнського об'єднання «Майдан». Членами об'єднання вже стали більше 50 жителів Городоччини. Весь минулий тиждень жителі мікрорайону Мархлівка обходилися без води. Причина – у трубах водогону замерзла вода. Та місце, де саме сталося підмерзання, знайти так і не змогли. Відтак вирішити прокладати нову водомережу. Про це наразі детальніше.
У суботу, 1 лютого, в комунальне підприємство поступило повідомлення, що на Мархлівці, починаючи від вулиці Качинського, немає води. Того ж дня комунальники перевірили дві свердловини та причину не знайшли.
Починаючи з понеділка, пройшли по всій трасі. Це приблизно ця частина населення, мешканці, які не мають води, десь 25 будинків. Значить, ми пішли по всій трасі. Сніг, десь може прорив, може ще якісь так далі. Цілий день ми проходили, не вдалося знайти. На слідуючий день, це вже було десь приблизно вівторок, опівдні, Ми розірвали в одному місці, другому, води немає. Дійшли до району, от це новий масив, де ми зараз знаходимося, і провірили ту трасу, водогін, той, який йде по цьому масиву.
Саме в цьому районі і знаходилась причина, та враховуючи те, що тут водопровідні труби йдуть під будинками, гаражами та іншими спорудами, виявити її теж не змогли. Відтак вирішили прокладати нову водомережу по вулиці Єсеніна від вулиці Тургенєва до діючого водогону по вулиці Молодіжна. Але виявилося, що зробити це не так вже й легко.
Земля підмерша, техніка ламається, люди теж втомлені. Але працюємо ломами, рискалями. Ну, як можемо, так і робимо. Стараємося людям воду зробити.
8 чоловік бригади по водопостачанню комунального підприємства «Городокомунсервіс» працювали тут 4 дні, не покладаючи рук. Ґрунт тут був промерзлий приблизно на 30-40 сантиметрів. Відтак, коли поламався екскаватор, найняли техніку приватника. І ускладнювало роботу ще й газопроводи, які прокладені впоперек вулиці.
Де газ приходить, техніка не приходить, ми мусимо рискалями приходити, ломами приходити. Якби то було осінь, було б легше набагато. А так зима.
Канаву глибиною 1 метр 20 сантиметрів комунальники копали 4 дні. Уся її протяжність 200 метрів. Загалом на ці роботи витрачено більше 20 тисяч гривень.
Мережа водопостачання у нашому місті дуже розгалужена і є дуже певні складнощі в її ремонтуванні, тому що вона проводилась вже десь в 70-х, 80-х роках, прийшла в негодність. Багато було таких моментів, що водогін люди проводили самотужки, без кошторисно-проектної документації і не витримували тих всіх параметрів, які це потрібно. Закопували труби водогону на такій відстані, що дозволяє замерзати трубам. І, на жаль, цього року таке сталося в цьому мікрорайоні нашої Мархлівки.
За тиждень важкої праці комунальників у складних погодних умовах воду в мікрорайон подали. Уже в суботу, 8 лютого, мешканці Мархлівки користувалися новим водогоном.
Продовжуємо інформаційний випуск. Найкращі інвестиції в майбутнє України – це інвестиції в розвиток наших дітей. Цьому твердо переконаний народний депутат України Олександр Герега. Відтак саме для них він багато працює, аби мати можливість допомогти всім дітям своїх виборців. І починається все саме з комфортних умов навчання як дошкільників, так і школярів. Далі тему продовжать наші кореспонденти.
Ще декілька років тому для маленьких вихованців дошкільного закладу «Берізка» та їх батьків і вихователів мрія про сучасний європейський навчальний заклад була недосяжною. Капітального ремонту дитсадок дуже потребував, та от проектно-кошторисна вартість цих робіт була захмарною. На допомогу з державного бюджету ніхто навіть не сподівався. Відтак, коли народний депутат України Олександр Герега особисто почав займатися цим питанням, всього за рік садок «Берізка» став таким, як на фото дошкільних закладів у Європі.
На сьогоднішній день настільки важливі і серйозні перевтілення сталися. Мені настільки приємно, що іменно в цьому дитячому садку моя дитина проходить дошкільне навчання. Чудові групи, чудові, скажімо, душові кімнати, санузли прекрасні, чудовий садочок, чудовий педагогічний колектив. Все мені дуже подобається. Я щасливий, що моя дитина знаходиться саме в цьому садку.
Дуже вдячні ми Олександру Володимировичу Герезі за такий подарунок. Ми навіть не могли сподіватися на таку його щирість. Дякуємо за те, що наші діти мають змогу в самі перші роки свого життя в такому прекрасному середовищі виховуватися і пізнавати, брати від життя самі перші ці уроки саме в таких прекрасних умовах.
Батьки розповідають, тепер їх дошкільнята щодня із ще більшою радістю біжать у садочок. Там їм справді комфортно та затишно. Здавалося б, галузь дошкільної освіти допомогу від народного депутата отримала. Проте Олександр Володимирович знову здивував городочан. Бригади будівельників переїхали до іншого садочка – «Сонечко». Уже тут педагоги не можуть стримувати сліз, а подекуди навіть слів не вистачає, аби розказати, що це для них означає.
Настільки умови гарні, затишно, тепло, зручно, світло, підбір плитки, кольорів, дуже гарно, всім подобається, як дорослим, так і діткам.
На даний час в «Сонечко» уже перекритий дах, зроблений ремонт одного групового приміщення і багато приміщень працівників дитячого садка, а саме пральної, кабінету медсестри, загального туалету, деякі кабінети та коридори. На черзі ще 7 груп, хол, актовий та спортивний зали, коридори та харчоблок.
Дякуємо нашому депутату народному Герезі Олександру Володимировичу за ту працю, за те його розуміння нашого такого становища. Лише він, один, єдиний з усіх депутатів, які були до нього, і зараз, на даний момент, він протягнув цю руку допомоги нашому дитячому садку. Мені здається, що всіх слів, які нас переповнюють, просто не переказати, тому що ми дійсно дуже-дуже-дуже щасливі і задоволені. Велике вам дякую.
Та інвестиції Олександр Герега вкладає не тільки в дошкільників. Комфортні умови навчання народний депутат створює і для городоцьких першачків, і для старшокласників. Вже 3 місяці триває ремонт Городоцької загальноосвітньої школи номер 4. На даний час повністю завершений ремонт третього поверху навчального закладу, спортивного та актового залів, роздягальні, туалетів, встановлені душові кабінки та перекритий дах.
Ми дуже раді навчатися В нашій школі відтоді, як нам зробили ремонт, в нашій школі стало набагато тепліше, набагато приємніше вчитися.
Наразі будівельники працюють на другому поверсі, ремонтують класи, коридор та сходові клітини. Аби не порушувався навчальний процес, поверх в холі перегороджений своєрідною стіною із гіпсокартону. Приблизно за 2 тижні обіцяють закінчити ремонт і цього поверху.
Фактично, можна сказати, половина школи вже відремонтована. Дуже чудові умови, дуже набагато тепліше в школі стало. Нам дуже приємно, що також у нас буде відбуватися ремонт і фасаду, оскільки Олександр Володимирович, коли у нас був в гостях, він сказав, що четверту школу він відремонтує і створить всі належні умови для того, щоб наші діти навчалися і виховувалися в дійсно гідних умовах.
Крім того, зважаючи на те, що четвертій школі завжди посилено вивчали іноземну мову, тут буде ще й лінгафонний кабінет, який обладнають комплексом різної апаратури для опанування учнями усної рідної мови. І це ще не все. Так як Олександр Володимирович приділяє велику увагу здоров'ю дітей, на території даної школи побудують і тенісний корт. Здавалося б, для містечка Городок це вже величезні досягнення. Так ні, для народного депутата і цього замало. Цьогоріч у нього в планах ще багато роботи.
Олександр Володимирович дуже з великою увагою ставиться до проблем саме підростаючого покоління. Олександр Володимирович слідує своїм зобов'язанням перед виборцями і однозначно він в своїх передвиборних промовах говорив про те, що дітям буде в першу чергу приділена увага. Садочки у нас робляться, берізка зроблена. Сьогодні ми перейшли в дитячий садок «Сонечко», розпочали уже там капітальний ремонт. Точно так само буде зроблено, як і в дитячому садочку «Берізка». Ну і в школах, звичайно, теж Олександр Володимирович таку намалював нам лінію, що буде послідовність, щоб наші дітки, які вже будуть в гарних умовах перебувати в дитячому садку, щоб вони прийшли в школу і теж їх там чекали гарні, привітні класи. Не зупиняємося на четвертій школі. У нас в планах уже в березні місяці розпочати ремонти спортивних залів початкової школи і в другій школі. От, з такою перспективою, що в цих школах також будуть проведені капітальні ремонти.
Добре, що в нашій державі хоч хтось розуміє, що діти особливо потребують турботи та любові, і саме вони безкорисливі і вміють бути щиро вдячними.
Днями в Городоцькій об'єднаній державній податковій інспекції Головного управління Міндоходів у Хмельницькій області відбулась зустріч суб'єктів господарювання юридичних осіб району із виконуючою обов'язки начальника Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції Наталією Хорошовою.
Інформуючи присутніх щодо позитивних соціально-економічних результатів роботи інспекції в минулому році та першочергових завдань на 2014 рік та у період кампанії декларування 2014, Наталія Володимирівна перш за все зазначила, що наповнення державного та місцевого бюджетів є безумовним пріоритетом в роботі міндоходівців. Адже саме від своєчасного та повного наповнення державної казни залежить виконання всіх соціальних гарантій держави. Керівник інспекції підкреслила, що наразі пріоритети роботи міндоходів залишаються незмінними, а об'єднання всіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових, митних платежів та адміністрування єдиного внеску, має на меті спрощення всіх процедур, пов'язаних з веденням бізнесу. Перед присутніми виступили також фахівці Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції та управління пенсійного фонду в Городоцькому районі, які проінформували про введення в дію закону України про державний бюджет України на 2014 рік, про зміни в чинному податковому та пенсійному законодавстві, про особливості проведення кампанії декларування доходів громадян у 2014 році, а також про переваги подання податкової звітності в електронному вигляді. Було зазначено, що для зручності громадян режим роботи Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції продовжений до 20-ї години. Всі учасники заходу отримали брошури «Сервіс для платників». На запитання слухачів податківцями було надано змістовні та компетентні відповіді. У Городку розпочав свою роботу Центр надання адміністративних послуг. Функціонує він у будівлі Городоцького райвійськкомату. З 1 лютого там уже активно приймають людей. На прийом до Центру надання адміністративних послуг пішли і наші кореспонденти.
Ось це приміщення є місцем зустрічі влади та громади міста. Як запевняють, саме тут люди зможуть отримати будь-яку інформацію, консультацію чи послугу від приязного та компетентного персоналу. Цей персонал на даний час складається із 4 постійних працівників та представників деяких служб, які приймають та надають консультації в певні дні та години, в які саме люди можуть дізнатися у адміністратора центру.
Це є служба у справах дітей Городоцької районної державної адміністрації, управління соціального захисту населення, відділ містобудування архітектури і управління агропромислового комплексу. Також у нас є підписаний і є графік день прийому, це в четвер, Городоцький районний сектор управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області.
Серед постійних працівників послуги надають адміністратори, державний реєстратор юридичних та фізичних осіб-підприємців та дозвільний центр.
На мене, як на державного адміністратора районної державної адміністрації, покладені обов'язки по наданню суб'єктам господарювання вичерпної інформації стосовно вимог та порядку одержання документів дозвільного характеру.
Загалом керівник центру надання адмінпослуг повідомила, що відтепер мешканці району зможуть за принципом єдиного вікна, тобто в одному приміщенні, швидко і прозоро отримати 42 адміністративних послуги та 53 різновиди дозвільного характеру.
Для цього в центрі розроблений Регламент, розроблено положення про створення центру надання адміністративних послуг, є перелік послуг, які не будуть надаватися, вони є безкоштовні і є оплатні. Тобто послуги йдуть державного реєстратора, йдуть за окрему плату, яку є затверджена законом України. І для цього ми зробили такий обов'язковий стенд, на якому є розписано банківські реквізити, куди це можна заплатити і яка вартість цих послуг.
Надалі перелік послуг, які надаватимуться центром, буде збільшуватися. Робота ж центру буде удосконалюватись, враховуючи побажання громадян.
Зараз зручніше тим, що вони всі разом, а не зручніше то, що треба на низ переходити, платити за ці послуги. От побажання владі, щоб вони зробили тут це в комплексі. Ми їм дуже будемо вдячні.
Переваги ж ЦНАПу у тому, що тут розширені та зручні прийомні години, доступність інформації з різних джерел, тобто інформаційні стенди, телефон, сайт та комфортні умови очікування та заповнення документів.
Я дуже часто сюди приходжу, так як в мене широкий, як сказати, широкий спектр діяльності, я завжди її отримую. Своєчасно отримую. Люди тут хороші, йдуть завжди на зустріч.
До речі, ремонт у цьому приміщенні зроблений за сприяння народного депутата України Олександра Гереги. Раніше це приміщення мало ось такий вигляд. Та за 3 місяці його повністю оновили, замінили вікна, двері, стелю та підлогу. Працює ж центр з понеділка по четвер з 8 до 17:15 години, в п'ятницю з 8 до 16. А ще детальнішу інформацію про центр та його послуги можна дізнатися або за адресою місто Городок, провулок Гуменного, 2, або за телефонами 3 19 36, 3 14 85 або 5 02 68.
В рамках заходів з нагоди 200-річчя від дня народження видатного поета-гуманіста світового значення великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка у Городоцькій школі номер 2 днями відбулося засідання круглого столу «Шевченківський заповіт у контексті сьогодення». Круглий стіл, як звернення до витоків скарбниці творчості та життєпису Тараса Шевченка, організували та провели працівники методичного кабінету та управління освіти, молоді і спорту Городоцької районної державної адміністрації спільно із педагогічним та учнівським колективами Городоцької загальноосвітньої школи номер 2. В заході взяли участь директори, заступники та вчителі української мови та літератури загальноосвітніх шкіл району. Відкрив засідання круглого столу начальник управління освіти, молоді та спорту Городоцької районної адміністрації Борис Дудковський, котрий привітав і представив учасників зібрання. З вітальним словом до учасників круглого столу та гостей звернувся заступник голови районної адміністрації Олександр Собань, котрий, зокрема, наголосив, що даний захід по праву може називатися справжнім святом українського слова та українського духу. Подякував освітянам за просвітницьку діяльність у вихованні нового покоління на традиціях українського народу та на національних засадах, які сповідував у своїй творчості Великий Кобзар.
Сама присутність вас в цих вишитих сорочках ще піднімає цей дух і піднімається сам Самі почуття такої гордості за нашу українську націю.
Привітала організаторів, педагогів та учнів із відкриттям круглого столу гість заходу, колишня учениця школи номер 2 міста Городка, старший викладач кафедри теорії та методики суспільно-гуманітарних дисциплін Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидат філологічних наук Олеся Місінькевич.
Кожного свій шлях до Шевченка. І, безперечно, Шевченко є актуальним. Кожне нове покоління дійсно вимагає нового прочитання Шевченка. І ви знаєте, що цікаво, і, власне, не так давно я відкрила для себе таку фразу Шопенгауера, що нація складається не з живих обивателів, а з мертвих героїв. І, відповідно, ми звертаємось до Шевченка не тому, що це певна якась дата, а тому, що відчуваємо потребу звернутися до силового поля духовного наставника. Ми хочемо почути відповідь. Хочемо почути відповідь на ті болючі питання, які хвилюють кожну націю, кожне покоління.
У виступах, присвячених життю та літературній діяльності Великого Кобзаря, взяли участь близько 20 вчителів української мови та літератури шкіл району. Художньо доповнили та тематично довершили захід концертні номери учнів Городоцької школи номер 2.
Піду шукать миленьку, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку. Русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Знайду його, приголублюсь, на серце зомлію, то й ті хвили неси з милим, куди вітер віє.
Завдяки вмінню організаторів та творчим вмінням школярів вдалим музичним та художнім доповненням стали виступи духового оркестру учнів Великолевацької школи, керівник Микола Мацько. Гарно виступили бандуристи Тростянецької школи, керівник Петро Водяний. Вразила також виставка художніх робіт учнів школи номер 2, які навчаються в Городоцькій дитячій художній школі. Як в Україні переробляють побутові відходи та який шлях вони проходять від сміттєвого бака до так званої реінкарнації? Що далі роблять із цим сміттям? Його просто вивозять на сміттєзвалище, де воно десятками років забруднює наше середовище. Тим часом у багатьох країнах Європи сміття не викидають, а сортують і переробляють. Отож, рятувати ситуацію із забрудненням довкілля в Городку почали городоцькі гімназисти. Про це наразі детальніше.
Учні Городоцької гімназії дали друге життя пластиковим пляшкам. Вони разом із викладачами організували проект «Операція Пластик» або «Друге життя відходам».
До проекту готувалися ми з жовтня місяця. Ми дуже старалися, ми проводили анкетування, ми ходили по людях, ми питали учнів гімназії, ми питали людей, ми розвішували оголошення, ми питали думку жителів міста Городка.
Ми хочемо показати людям, що дуже забруднюється місто Городок відходами нашими побутовими. Актуальність нашої роботи є в тому, що ми хочемо проаналізувати наш стан нашої місцевості і показати, що ми дуже неохайно ставимося до неї.
В рамках проекту учні не тільки збирають пластикові пляшки, а ще й виготовляють з них різноманітні речі – підсвічники, вази, іграшки і організовують виставки.
Я робив пінгвіна. Відрізаємо половинку бутилки і кінцівку, і прикладаємо, і можна вже розмальовувати. Це не дуже важко, можна зробити вдома.
Більше того, школярі із радістю розповідають, що ще та як можна виготовити із пластикової тари.
Я зробила таку вазу. Вона робиться дуже легко і просто. Взяти бутилку, наприклад, з-під пива якогось, відміряти 7 сантиметрів і розрізати його повздовж. Потім взяти, їх загинати так, щоб вони могли триматися, а потім під кінець вже заклеїти скотчем.
Та найбільшою гордістю школярів є карта Городоцького району, яку прикрашають пластикові різнокольорові метелики.
Ми робили на уроках малювання з пластикових бутилок метеликів. Потім ми вирішили приклеїти їх до карти Городоцького району, тому що Городок – це чисто екологічне місто.
Крім того, педагог-організатор Городоцької гімназії пішла на зустріч школярам та домовилася із приватним підприємством «Оболонь Ойл», представники якого майже щодня приїжджають до школи та забирають зібрані пляшки.
Саме вони утилізують ці пляшки, вони їх пресують і потім надсилають у місто Олександрію для того, щоб виготовити із них стрічки, які використовують у сільському господарстві.
Усього ж в даному проєкті уже взяли участь 450 людей, які зібрали майже 3000 пляшок. Крім учнів гімназії, до нього долучилися і їх батьки, а також інші жителі міста.
Ми повинні очистити не тільки нашу душу від всього бруду, який є навколо, а також очистити і наше навколишнє середовище, зробити наше місто і всю Україну чистішою і кращою.
Проект є постійно діючим. Аби долучити до цієї справи якнайбільше людей, учні Городоцької гімназії продовжують збирати пляшки. А ініціатори розклеїли звернення до жителів міста та учнів всіх міських шкіл, в якому закликають усіх не розкидати сміття в своєму місті.
До речі, гімназисти роблять корисну справу для природи не тільки Городоччини, а й всього світу, адже, як відомо, пластик не розкладається понад 1000 років.
А 14 лютого люди всього світу відзначають День Святого Валентина або День закоханих. Вважається, що це свято відзначають уже понад 16 століть. Сьогодні день вшанування Святого Валентина став днем любові і романтики. І найчастіше його святкують саме молоді люди, а особливо школярі.
Квіти, сердечка, валентинки, подарунки – це головні атрибути Дня закоханих. Городоцька молодь теж готується до свята завчасно.
День Святого Валентина – це для мене вираз своїх почуттів для когось близького. День Валентина для мене означає це зізнання в коханні.
Можна дарувати валентинки своїм близьким і можна поздравити свою маму.
Це день, коли можна зробити людині приємно, подарувати валентинку, ну, мамі, рідній людині, якійсь близькій.
Ці подарунки, найчастіше валентинки у вигляді сердець, починають виготовляти за тиждень. На уроках малювання у школі є навіть спеціальна тема «Стріли Амура», під час вивчення якої вчителі розповідають школярам про саме свято та його відзначення. Для виготовлення валентинок учні використовують як спеціальні заготовки, так і власну фантазію.
Я виготовляю валентинку з своєї руки. Я її спочатку витинаю, а потім до неї приклею всередині кусочок паперу з надписом «Я вітаю вас з Валентином. День Валентина».
Я виготовляю свою валентинку з червоного паперу і має бути дуже багато маленьких валентинок на одній великій.
Цікаво, що учні, особливо молодших класів, валентинки виготовляють і для рідних, і для друзів, і навіть для вчителів.
Свою валентинку я виготовляю для своєї подруги.
Для своєї класної керівнички Тетяни Віталіївни. Свою валентинку я виготовляю своїй мамі.
Я подарую свою валентинку своїй бабусі, тому що вона для мене найрідніша.
Свою валентинку, зроблену руками, я б хотіла подарити своєму найкращому другу. Для кого я це поки не скажу, тому що це таємниця.
Старшокласники ж в основному купують готові валентинки. Напередодні свята їх чимало майже в кожному магазині. Крім обов'язкового атрибуту свята, дарують ще квіти, романтичні іграшки і, звичайно, зізнання та привітання. Найсміливіші з Днем закоханих не побоялися привітати і по телебаченню.
Вітаю усіх закоханих з цим прекрасним днем. Хочу побажати їм, щоб вони завжди були разом, підтримували один одного. Кохання – це найважливіше. І кохайте і будьте коханими. І також хочу привітати свого близького друга з цим чудовим днем, щоб в цей день щось сталося незабутнє для нього і для мене.
Дякую. В цей прекрасний день, День закоханих, хочу привітати всіх людей в цьому світі, бо головне – це довіра, довіра до свого ближнього, І кохання, бо все в цьому світі формується на коханні. І окремо хочу привітати людину, яка мені дуже дорога, має натхнення в житті і добивайся своїх цілей.
Люди зі всього світу святкують 14 лютого як День всіх закоханих, День Святого Валентина. Це найкраще свято, яке є на планеті. Вже багато століть святкують це свято. Я хочу привітати всіх з цим святом і побажати, щоб кожна знайшла свою половинку, довіряли їм, довіряти, тому що довіра – це найважніше. І також хочу привітати свого найкращого друга і побажати йому всього найкращого, і щоб цей день йому запам'ятався як самий романтичний день в цьому році.
У це прекрасне свято, День Святого Валентина, я хочу привітати усіх чоловіків, жінок, дівчат, хлопців із цим святом. Бажаю, щоб вони знайшли собі ту людину, з якою вони хотіли би прожити все життя і яку би вони любили.
Погода на Городоччині, за прогнозами синоптиків, на найближчі дні обіцяє бути такою. В суботу ввечері в районі очікується від мінус 3 градусів морозу. В неділю 16 лютого від мінус 7 градусів морозу вночі до 3 градусів тепла вдень. В понеділок очікується сніг з дощем, плюс 1, плюс 5 градусів тепла. На сьогодні це усі новини. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре. До наступних зустрічей в ефірі. Нехай вам щастить і будьте здорові!